На Вінниччині провели рейд ринками, джип за 200 гривень донату та винний день у Вінниці. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. На Вінниччині волонтер вирішив розіграти у лотерею свій позашляховик. Сподівається зібрати на армію близько мільйона гривень, бо ж військові замовляють не лише дрони, але й іншу техніку. Великий, потужний та майже новий 3-літровий дизель, 260 кінських сил, повний привід. Богдан Троценко придбав авто ще до війни новим за 600 тисяч гривень, збирав на нього тривалий час, але тепер вирішив віддати. Чому ж вирішив саме таким чином розпрощатися зі своїм позашляховиком, запитаємо в нього наживо. Пане Богдане, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея саме через лотерейні донати розіграти ваш автомобіль?
А десь колись я таке вже чув, але ні разу не бачив. Десь там в соцмережах. Хтось мені був колись сказав, але я не звертав на це уваги. А ідея саме прийшла тоді, коли я з військовим зустрівся, який в відпустку прийшов, і після того, що він розповів, що там відбувається. І тоді вже не було сумнівів, що потрібно максимально їм допомогти. І було таке рішення прийнято автомобілі завдяки лотереї зібрати кошти. Так як автомобіль просто...
Розкажіть. Так, продовжуйте.
Мене не чути?
Ні, вас чути добре, продовжуйте.
І завдяки такої лотереї була мета зібрати більше просто коштів. Тому що якщо просто автомобіль продати, він в ціні вже впав, він, можливо, там зараз, ну, діапазон 500-600 тисяч. А поставили ціль, рамку мінімум мільйон зібрати, так як дуже багато від військових зараз запитів на тепловізори, на дрони, на автівки. От одному підрозділу обіцяв купити. Зараз вчора ввечері телефонують хлопці, срочно треба там Mavic Combo третій. Вже сьогодні я його замовив. 113 тисяч гривень один дрон коштує. Тобто, якщо люди думають, що мільйон гривень – це дуже велика сума, то це вони дуже помиляються в тому плані, що вони просто нічого не купували ще. Автомобіль також купував Volkswagen T4, він коштував десь в районі 160 тисяч гривень. Потім ще одного Мавіка я купував третього, 93 тисячі гривень. Ось вам мільйон гривень, це взагалі це капля морі на фронті і нашим хлопцям допомоги. Ну, допомога це дуже хороша, тому що один дрон це він виконує дуже велику роль в цій війні, і тим паче, що він зберігає життя наших військових. Ось це дуже-дуже важливо. І сьогодні вже замовив, завтра приїжджає в дрон, і вівторок я вже його везу. І хлопці вже будуть працювати.
А розкажіть, як відбуватиметься цей розіграш, коли він відбуватиметься, як люди можуть донатити, і чи це справді мінімальна сума 200 гривень, це один платіж, от детальніше про це.
Дивіться, один номерок коштує 200 гривень. Тобто людина донатить 200 гривень, вона вже має один номерок. Вона може купити як 5, так і 10 номерків. Взагалі, ну, обмежень ніяких в цьому немає. Тим більше, якщо людина більше донатить, вона має більше номерків і більше шансів виграти даний автомобіль. Розіграш буде як відбуватися? Я кожну людину особисто, яка донатить, на ноутбуці в Excel файл по нумерації я кожну людину вписую. Якщо з іншого банку, то я постійно виходжу, там відео знімаю, кажу, хто там з іншого банку, або А-банк, або ще якийсь Укргаз, Укрсиб, воно не відображає, хто іменно скинув кошти на Монобанку і в Приватбанку. Ось. Я в Excel кожну людину записую, вона в описі платежу пише свої ініціали і номер телефона для зворотнього зв'язку, хто виграє автомобіль, щоб я не шукав, хто це. Ну, по всьому, то, що є на сьогодні, то там, навірно, відсотків 90 ніхто не пише номера телефонів. Ось, то вже буде таким чином, просто буде прямий ефір, я вже скажу, коли він буде в Інстаграмі і Фейсбуці, щоб люди бачили, там назву фамілію, дай Бог, щоб номер був. Не буде, то будемо вже звертатися до людей, хто ви є. Ось таким чином. 5 тисяч учасників набереться, ну, номерків продасться, і відразу буде відео від мене, що збір завершено, розіграємо автомобіль, допустимо, там сьогодні чи завтра. Ось. Тобто, що ще таке сказати, навіть не знаю вам.
Нічого складного. А чи активно долучаються взагалі вінничани?
Да-да.
Говоримо про лотерею, чи активно долучаються вінничани, чи донатять, от по вашим спостереженням?
Ну, я вам скажу, що зараз трошки краще. Були такі дні, люди питають, коли вже буде цей розіграш. А як може бути розіграш, якщо в нас все, що ми купили на той час, це одну автівку, одного дрона, все. Збори повністю стали, люди не розуміють, на яку я жертву йду, чим я жертвую, і так само, як ми і гуманітарку возимо хлопцям, в які ми умови, куди ми приїжджаємо. Дуже для багатьох людей, на жаль, ця війна або закінчилась, а можливо для когось не починалась. Тому що цей збір, я дивлюся на інших людей, да, хто там якісь медійні, вони збори закривають навіть в телеграм-каналах там 200, 300, 400 тисяч гривень за сутки. Тут жертвуєш своїм автомобілем, тобто своїм майном, Ось, і люди цього взагалі не розуміють. Думають, що це якийсь розводняк чи що. І все ж, ну, публікую і кожних 2 дні публікую списки, скільки є учасників, хто є з учасників, щоб люди бачили, можливо, когось не вписав, можливо, з іншого банка. Людина робила проплату і її немає в списках. Вона там пише мені, мене немає в списках, це я, допустим, донатила. І потім вже виправляю, просто вказую, що людина кинула 200 гривень, вже очікую від неї цей, ініціали і номер телефону.
Підсумуйте, наголосіть ще раз, де проходить розіграш, як донатити, де знайти ссылку на вашій офіційній сторінці, це соціальна мережа Facebook, Instagram, от підсумовуйте.
Так, в Фейсбуці, в Інстаграмі, там є номера карток, там є Приватбанк і Монобанк карта, і ще є банка Монобанка. Тобто ліпше всього використовувати Монобанк, так як Приват щось по якимось непонятним причинам. Раз в мене була ситуація, коли люди активно включились, почали донатити і вибило ліміт 300 платежів ніби в місяць. Ось, і люди кидають кошти, а їм іде відмова, відмова, відмова. Я й в ефір виходив, що кидайте на Монобанк, тому що Приват взагалі щось незрозуміле, коротше, з ним. І я й документи привозив, що я волонтер, але до них так і це не дійшло. Ось, то картки всі є в описі під кожною мою публікацією, відео з розіграшем автомобіля. Там є в Інстаграмі і в Фейсбуці, в шапці профілю там залишена банка Монобанку, і в описі під відео там є картки. Людина просто копіює картку, робить донат, в описі платежу ім'я, фамілія і ініціали, і людина вже є учасником даного розіграшу і немалу силу прикладає, щоб допомогти нашим Збройним силам.
Почули вас, дякуємо за вашу волонтерську діяльність і лише закликаємо зі свого боку, друзі, давайте разом волонтерити. 200 гривень – це така невелика сума в наш час, це кава і тістечко, але це така важлива краплина в великому морі нашої перемоги. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру.
Так. І ще одне, я ще зробив таку акцію, коли людина робить разовий платіж 1000 гривень, я її вписую не 5 номерків, а 6 номерків. То завдяки цьому хоч трішки рух краще пішов, тому що одне місце безкоштовне. І таким чином ми хоч швидше тоді на дрона зібрали. Ось то, щоб люди розуміли, що є ще така функція, скажімо так.
Так, війна триває, тому ми маємо максимально зібратися і всі зусилля докласти до того, аби вона мала логічне своє завершення з українською перемогою. Дякую вам, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Богдан Троценко, волонтер, говорили про чудову лотерею «Джип за 200 гривень донату». Ось так, друзі, платите 200 гривень, можете виграти позашляховик. Тому долучайтеся і наближайте українську перемогу разом. У Вінниці провели перевірку ринків, де продають рибу. Інспектори Вінницького рибоохоронного патруля здійснили спільний рибоохоронний рейд з представниками Держспоживпродслужби, екологічною інспекцією та поліцією. Про це повідомляють у Вінницькому рибоохоронному патрулі. Про перевірку та її результати питаємо Сергія Данаїла, заступника начальника управління, начальник відділу охорони водних біоресурсів, рибоохоронний патруль. Мої вітання вам.
Доброго дня, вітаю.
Розкажіть про перевірку, які об'єкти перевіряли та чи виявили порушення?
Взагалі ми перевіряли всі базари області, але так як акцент був на місто Вінниця, то висвітлили тільки місто Вінницю. А так взагалі перевіряли всі базари в області. Ми завжди перевіряємо їх разом з поліцією, Держпродспоживслужбою. Частіше всього ми не виявляємо порушень, тому що при гарній роботі патруля, поліції, екологічної інспекції, Держпродспоживслужби такі випадки стають поодинокими. Це не перша наша перевірка, і результати видно, тому що люди і не звертаються, що захворіли, що мають якусь проблематику, взагалі цього немає. Це відсутнє. Це не один рік роботи, але це завдячуючи тому, що спільна робота і взагалі відпрацювання часто відбувається, тому порушникам ми не даємо їм навіть маленького того шансу, щоб вони могли це зробити.
А що стосується районів та інших громад, чи будуть перевірки здійснюватись там, чи вже були здійснені?
Вони здійснюються навіть частіше, ніж би їм би хотілося. Інколи люди це сприймають як тиск, але ми пояснюємо, проводимо роз'яснювальну роботу, тому що безпечність, так і законність придбання риби, так як екологічна інспекція, Держпродспоживслужба, так і ми стоїмо і на тому, що закон перед усе і всі перед законом рівні. І наскільки важко не було людям це зрозуміти в даній ситуації, але це потрібно робити. Будемо починати з себе, буде все гарно.
У разі виявлення порушення, яке покарання зрештою передбачене? Нагадайте.
Це КУПАП 88, 88.1, частина перша, це від 30 до 100 неподаткових мінімумів, тобто приблизно 510 тисяч 700 гривень, там судовий збір і оцінка риби.
Почули вас, дякуємо, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, на все добре.
Сергій Данаїла, заступник начальника управління, начальник відділу охорони водних біоресурсів, рибоохоронний патруль, був з нами на зв'язку. Нагадаємо, з 1 квітня на Вінниччині розпочалась весняно-літня заборона на лов водних біоресурсів. Обмеження запроваджують через сезонний нерест та діятимуть вони до червня. До уваги мешканців міста Вінниці, Вінницького та колишнього Липовецького районів. 5 травня у проміжку часу між 8 та 17 годинами на Турбівському родовищі гранітів філії Вінницький спецкар'єр, який розташований у СМТ Турбів Вінницького колишнього Липовецького району, буде проведено масовий вибух з метою подріблення скальних порід. Роботи будуть проводитись з метою забезпечення виробництва гранітної продукції, зазначеним у підприємстві. При цьому підприємством з метою попередження населення про вибух будуть використані наступні звукові сигнали, встановлені для такого виду робіт. Перший сигнал попереджувальний, один тривалий, тривалістю 1 хвилина перед початком заряджання. Другий сигнал бойовий, два тривалістю 1 хвилина кожен, безпосередньо перед вибухом. Третій сигнал – відбій, три коротких тривалістю по 10 секунд кожен після завершення вибухових робіт. Вінничан та мешканців Вінницького та колишнього Липовецького районів просять взяти цю інформацію до уваги та зберігати спокій. Персональна виставка живопису члена Національної спілки художників України Ярослава Леонця «Пейзажі рідної землі». У виставкових залах 36 живописних полотен, створених митцем упродовж 19-23 років під час численних творчих мандрівок та всеукраїнських пленерів. У ряді архітектурних пейзажів митець відобразив знакові місця та види Києва, Кам'янця-Подільського, Маріуполя, Вінниці, Житомира, Седнєва, Жмеринки. Їх гармонійно доповнюють сповнені спокоєм та затишку сільські краєвиди та марини. Тонкі тональні відношення, піднесено експресивний лад живопису, насичений колорит наповнюють зображення просторовою глибиною та поетичністю. Тяжіння до усталених форматів, горизонтальних планів, вагома матеріальність пластичного ліплення і здатність цієї конкретно реалістичної форми наповнюватись внутрішнім рухом, безліччю психологічних відтінків притаманні творам Ярослава Леонця.
Дана виставка, вона більш така, якби Тут представлений пейзаж. Да. Це представлений український пейзаж, він такий і називається. Насамперед для того, щоб показати, що різні куточки України, ми всі живемо під одним дахом, в одному такому якби будиночку. От, є багато чого подивитися. Звичайно, потрібно цінувати своє, те, що в нас є. І, звичайно, ну, тут якби така тема широка. Можна говорити, ну, самі посудіть, у нас є і море, і гори, і каньйон, і пустеля. Ну, зовсім багато і різнопланові, зовсім різнопланові місця. І це все якби показує, що це все Україна.
Дні винної культури Вінниця Wine Days об'єднують професіоналів галузі та поціновувачів вина у подорожі світом виноробства впродовж 25-28 травня. Про захід розповіли в рамках прес-конференції, присвяченій Вінницьким винним дням. За словами організаторів, захід стане майданчиком для обміну досвідом між представниками галузі виноробства, гостинності та туризму, професійний дегустаційний конкурс, конференції та презентації, туристичні активності, кінопоказ та виставка кращих виробників українських вин, виробництво нескорених, Вінниця, винний день, покликані єднати, навчати та дивувати розмаїттям українських вин.
Через гастрономію теж можна показувати, наскільки автентична культура України, наскільки вона чудова, наскільки вона прекрасна, і нам потрібно це достукуватися. Вінниця має потенціал проводити такі винні дні не одноразово, а на постійній основі. Ми вже підтвердили те, що можемо багато. Ми показали, що наш регіон багатий на культуру, нам потрібно розвивати це.
Це буде поштовх до постійного наших винних днів кожен рік. І ми хочемо навчити вінничан пити вино. Перестати пити горілку, а пити вино. Поміняти своє відношення до таких напоїв, які, ну, вони притаманні більше, так сказати, там, французам, італійцям, але ми навчимося, ми їх переп'ємо 100%.
Показ моделей одягу, вечірні зачіски, відомі дизайнери. В Калинівському технологічному фаховому коледжі відбувся день відкритих дверей для майбутніх студентів. Про важливість таких заходів та про все, що побачили та почули абітурієнти, розповість Марина Зелена.
Тиждень гостинності або Fashion Day КТФК. В Калинівському технологічному фаховому коледжі відбулися дні гостинності. До заходу запросили випускників з Калинівки, Вінниці та Вінницької області.
Гордість навчального закладу – це не тільки його стінне матеріально-технічне забезпечення, а це успішні випускники, і тому колектив коледжу повсякденно працює над тим, щоб наші випускники були конкурентноспроможними, їм було комфортно, щоб вони могли розвиватися творчо, талановито. Над цим і ми працюємо.
Видатний український дизайнер одягу Олександр Очеретний, випускник 1998 року спеціальності моделювання та конструювання виробів народного вжитку. Працює у власному ательє Олександр Очеретний, основний напрямок і стиль якого – прет-а-порте делюкс. Одяг, виготовлений в авторському ательє, продається не лише в Україні, а й за її межами.
Професія дизайнера на сьогоднішній день дуже важлива, тому що якщо полистати інстаграм світлини, то всі щось моделюють, але вчитися ніхто не хоче. Всі хочуть, грубо говоря, тирити чужі ідеї і бути дизайнером. А шлях дизайнера вообще, він починається з азів і з нуля. Себе, напевно, що в мене єдине, ким я хотів бути, це займатися одягом. От, це такого вибору в мене не було, що я хотів бути кимось іншим. А в них є вибір. От бути тим, через то для них от важливо доносити цю таку от інформацію, що таке дизайн, що таке там зачіски, одяг і все таке інше.
Унікальність тижня гостинності в тому, що абітурієнти можуть не лише почути про заклад, а й побачити на власні очі, чому вони навчаться та які шедеври будуть робити, каже випускниця КТФК Валентина Грибовченко.
Такі заходи є, звичайно, дуже важливими, вони є інформаційними, щоб студенти могли ознайомитись, чи майбутні абітурієнти ознайомитись з тим, що може запропонувати даний коледж, так, поближче підійти до тих інших професій, визначитися, а також який результат буде їхнього навчання, з чого вони можуть почати і куди далі рухатися.
Вони мають бути готові, що їм доведеться брати участь в таких заходах, і це дуже цікаво. Тобто студентське життя дуже насичене в технікумі. І, по-друге, вони будуть ближче до своєї мрії, ближче до своєї професії, яку вони обирають. Плюс, якщо вони не впевнені в чомусь, то, я думаю, такі заходи дозволяють їм ще більше впевнитись в тому, що вони обирають правильний шлях.
Цьогоріч тиждень гостинності в Калинівському технологічному фаховому коледжі має подвійну мету – профорієнтаційну та патріотичну. Адже Fashion Day присвячений Україні та з вірою у перемогу.
Наші абітурієнти, майбутні студенти можуть отримати спеціальність, тому що сьогодні дуже важливо пошиття одягу саме вітчизняного виробника. Сьогодні дуже важливо Працювати на перемогу. Захід був проникнений таким патріотичним духом в плані одягу. Це і вишиванки, це і різноманітні оздоблення, це і віночки. Тобто тут поєднується і спеціальність, і виховання дітей в такому патріотичному дусі. Ми всі сьогодні прагнемо перемоги.
Окрім показу моделей одягу, створеного студентами коледжу, абітурієнти також могли побачити зачіски у виконанні вихованець КТФК, поринути у атмосферу закладу та дізнатись про усі спеціальності, які пропонує навчальний заклад. Керівник коледжу розповідає, що тут не лише готують майбутніх фахівців тих чи інших спеціальностей, а й завжди слідкують за ринком праці, співпрацюють з майбутніми роботодавцями та впроваджують навчальні курси нових спеціальностей відповідно до вимог часу.
Калинівський технологічний фаховий коледж готує спеціальності по напрямку обліку, оподаткування, галузеве машинобудування, електроенергетика, готує фахівців з дизайнерства, перукарського мистецтва, технології швейної промисловості. Навчальний заклад славиться тим, що він є унікальним і єдиний на території Вінницької області, який готує по спеціальності, особливо це по ремонту побутової техніки. Зараз ми працюємо над розширенням <clears throat> ліцензії і над ліцензуванням нових спеціальностей, які є на сьогоднішній день пріоритетними і користуються попитом серед випускників.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо донатити, вірити у нашу українську перемогу та Збройні Сили України.